Та й, друзі, всім миру, добра. Я багато пишу відео про ТЦК і мобілізацію, і мені закидають, що ви проти мобілізації. Ні, я не проти мобілізації, я проти могилізації. Розумієте, да? Це така ситуація, коли людей не відправляють служити, а потім воювати. А людей відправляють на кладовище. А хто цього не розуміє, будь ласка, зайдіть, як я вчора зі своїм другом заїхав на кладовище. От ви заїдьте і подивіться. Ви подивіться хлопцям в очі, подивіться на прапори, подивіться на могили, подивіться, скільки там могил. І ви все зрозумієте. І я раджу всім тим розумникам, які намагаються мене в чомусь звинуватити, частіше заїжджайте на кладовище, частіше провідуйте своїх, якщо є у вас там, або просто заходьте подивитися, чому вони там. Розумієте, так? І ви зрозумієте, що люди гинуть, бо це війна. Але є одне але. Одне діло. Це людина, яка підготовлена, яка служила, воювала, яка виконувала певні речі. Це можна назвати обов'язком, це можна назвати, вона виконувала там накази і таке інше, неважливо. Але вона це робила певний час. Це одне. А друге діло, коли людину спіймали сьогодні, завтра його по дорозі вже знищили, розумієте? Або він доїхав на позицію, його вже немає. Це я говорю вам чому? Щоб пояснити, може, хтось не розуміє, або не хоче розуміти, або не хоче цього чути, я буду доносити до вас щоденно, що мобілізація сьогоднішня, а вона неефективна тим, що людей, яких забирають, відловлюють, там, неважливо, не відправляють в армію для того, щоб їх навчити, а потім поміняти хлопців, як дехто пише і маніпулює цим. Ви що, не хочете міняти хлопців? Так їх ніхто не міняє. Їх ніхто не міняє. Хлопців ми не бачимо, що тут я не зустрічаю хлопців, яких поміняли. Я зустрічаю тут хлопців тільки на кладовищі, які лежать, і тільки ті, хто лікуються. Або вже списані, вони не можуть воювати. Все! Немає ніякої ротації, не обманюйте. Не обманюйте. Якби ви відправляли людей в армію, формували з них загони і потім ротували їх, або просто заводили на позиції, забирали, відпускали хлопців, які вже воюють там рік, два, три. Ну цього немає. Ви ж бачите, візьміть 155-ту бригаду, ще раз нагадую. Ви ж 17 тисяч людей туди набрали, 17 тисяч за весь час існування цієї бригади, невеликий час існування. Там трошки більше півроку набирали, 17 тисяч. Де вони? А їх когось поміняли з цих 17 тисяч? Так? Ні. Я запитую офіцерів, моїх друзів, які на фронті, військових, просто хлопців військових, бійців. Вам привозять цих людей нових? Їх ніхто там не бачить на передовій. Кудись їх возять там, розумієте? А кудись присилають, ну вони десь зникають, розумієте? Тобто, ну, немає цієї, знову ж таки, вертаюся, мотивації. Якщо йде мобілізація, якщо йде підготовка військових, тобто мобілізований, він же ж має стати військовим. Ну не може мобілізований тракторист, грубо кажучи, воювати. Так не має бути. Це я проти цього. Я за те, щоб з мобілізованого зробили військового. Спершу військового, тобто по документам, по формі, а потім цього військового підготовили до війни, до бойових дій. А потім його завели в бригаду, де більшість в бригаді навчених, ті, що отримали бойовий досвід, і вони могли в них навчатися і з ними воювати, їм допомагати. І захищати так, тоді кажіть уже там державу, сім'ї, будинки, бла-бла-бла-бла, будь-що. А сьогодні так не є. Немає цього. Фізично це не існує. І ви всі це прекрасно знаєте. Ті, хто мені пише різне гімно і намагається там мене в чомусь звинуватити, ви прекрасно знаєте, що сьогоднішня мобілізація не вбачає з мобілізованого простого громадянина нашої держави зробити військового. Розумієте? А якщо ви не розумієте, то я вам поясню, що впіймати на вулиці людину, вдіти її, ну, в кращому випадку, то можуть і не вдівати, дати їй автомат і під дулом автомата запхнути його в окоп, це ніяк не означає зробити з цієї людини військового підготовленого, хто може захищати, хто може воювати. Це Як ще пояснювати? Скажіть мені, будь ласка, як ще вам пояснити, як це має працювати? А коли мені почнуть розказувати, розказують, що так нема часу, у нас зараз така ситуація. 3 роки у вас така ситуація. 3 роки ви барани. 3 роки ви упирі і ублюдки не доклали зусиль для того, щоб у вас все виходило. 3 роки війни повномасштабної, плюс з 14-го року війна, у вас часу не було. Порошенки, Тимошенки, нова влада, стара, неважливо, у вас не було часу? 11 років війни, у вас не було можливостей? Вам не давали мільярди? Вам не помагав весь світ? Що вам не вистачало? Що вам не вистачає? Скажіть мені, будь ласка. Що не вистачає вам, держимордам, на сьогоднішній день з українця зробити військового бійця? Що вам не вистачає? І ви не робите цього категорично. Ви категорично не готуєте людей. Ви категорично нічого для цього не робите. Мені, от я сам себе накручую, розумієте, і мені крім матів в голову тупо нічого не лізе. От крім матів нічого в голову не лізе. Крім того, щоб проклясти вас, нічого в голову не лізе, розумієте? Проклясти всіх упирів, які довели нас до цього стану. Всіх, хто привів сюди війну. Всіх, хто знищив сотні тисяч людей. Ми не говоримо про тих карліків там, я взагалі не хочу про них говорити. Я взагалі не хочу проговорити про ту територію і те населення сране, яке там живе. Я не хочу за них говорити. Я говорю за тих, хто всередині держави створив цю ситуацію, хто допоміг отому упирю за поребриком розпалити це все, а потім на цьому всьому весь цей час крали. То хто винний, скажіть мені, будь ласка? Хто винний? Звинувачуєте Путіна? Та мені не потрібно його, його не потрібно звинувачувати. Його не потрібно звинувачувати, він упир. Кончена собака, все, забулися. Для чого нам розказувати про нього? Ви розкажіть, хто краде тут? Хто обкрадає наших військових? Путін? Хто не додає нашим військовим пенсії, зарплати, можливості?
Хто виловлює на вулицях і, знову ж повторююся, заганяє під дулом автомата, нічого не зробивши для того, щоб ця людина була вмотивована і захищала. І розказують мені, захищати треба. Що за... Знову повторюю, ходіть на кладовище. Щоденно ходіть туди. Ходіть, ви все побачите. Ви все зрозумієте.